Хом'як каже привіт! Що ж, я прочитала «Світанок перед жнивами», це суперобкладинка з цієї книги, і сьогодні я розповім без спойлерів про загальні враження від цієї книги, коли у нас книга буде українською і що ми вже знаємо про майбутню екранізацію. Отож, «Світанок перед жнивами». Я не дуже люблю, коли люди впадають в істерику і просто там груди себе б'ють. Це найкраща книга, яку я читала, або не знаю, там ця книга мене зруйнувала. Але без перебільшень скажу, що ця книга справила на мене сильне враження. Я навіть не очікувала, що після прочитання мені треба буде відкласти цю книгу і просто там пережити ці відчуття, прийняти їх, обдумати багато сюжетних моментів, але десь тиждень я просто ходила з цією книгою в голові, щоб от сьогодні її нарешті обговорити. Не просто сказати, чому так сталося, можливо, це через те, що ця історія абсолютно нова для нас, а можливо через те, що ця історія абсолютно не відповідала моїм очікуванням. Тобто ця книга – це зовсім не те, що я очікувала. Я буквально читала цю книгу після трилогії «Голодні ігри» та балада про співочих пташок і змій. І зрозуміла, що в баладі немає нічого, що стосується 50-х голодних ігор, хоча це є таким собі підґрунтям для цієї історії. А ось в трилогії було більше деталей щодо ігор Гейміча. По суті, я знала про арену, як вона виглядала, що на ній було, з ким об'єднався Гейміч, яку він собі взяв тактику для свого образу, які взагалі були вимоги для квартальних ігор, як він переміг, і на цій всій інформації якби і будувались мої очікування до цієї книги. Але це все виявилось такою поверхневою річчю, це наче я дивилась на горіх і вже була впевнена, який він на смак, хоча бачила лише шкарлупку і взагалі не знала, що там всередині. Але про моменти, які мене здивували в цій книзі, я обговорю в наступному відео, тому що це доволі спойлерні моменти. Що мені сподобалось в цій книзі? Та насправді багато що. Перше, мені чомусь ця книга була атмосферою дуже схожа на трилогію, зокрема на першу частину, і мені чомусь здається, що Сюзанна Коллінз не випадково часто проводила таку собі паралель між Геймічем та Катніс, тому що, як виявилось, між ними є багато спільного. Але при цьому Гейміч виявився доволі самобутнім персонажем, який не губиться на фоні Катніс. Доволі цікаво було читати саме його думки, його історію і слідкувати за його рішеннями. Мені Гейміч і в трилогії подобався, та й не тільки мені, не дарма ж приквел про нього. Але ця книга його для мене круто розкрила, показала його зовсім іншої сторони. Друге, це те, скільки відчуттів викликає ця книга. Це от коли ти читаєш і постійно собі повторюєш, це так несправедливо. Ті відчуття, які у мене викликала історія Гейміча, як я пройшла з ним від початку до кінця, це було неймовірно. Те, як з ним грався Сноу, як він втрачав людей, яких він кохав, як у нього зав'язувалась дружба з іншими трибутами, це капець. У Гейміча було таке життя, наче кольорова веселка, з якої поступово почали зникати кольори. Третє, це цікаві персонажі, і Сюзанна Коллінз мене знову підкупила такою сильною персонажкою, це Месі Лі, і ми про неї знаємо ще трішки з трилогії, тому що оцей от відомий пін Катніс, він належав саме їй. Сюзанна Коллінз вміє прописати таких сильних і цікавих героїнь, але насправді не тільки Месі Лі, мені здається, що вона прописала інших доволі цікаво, тому що вони виділяються і ти про них не забуваєш. І я маю на увазі не тільки трибутів, бо тут з'являється Ефі і інші знайомі нам персонажі, це Біті, Вайрас, Мекс, а окрім них ще і Сноу, який вже давно не підліток, ангелок з кудрями, а дорослий чоловік, який все ще ворогує з тінейджерами. Персонажі – це, мабуть, одна з основних причин, чому ця історія вийшла цікава, незважаючи на те, що ми знаємо, що було і чим все закінчилось. Плавно переходячи до того, що мені не сподобалось, це Easter eggs або ці відсилочки. Це такий плюс-мінус, я б сказала, що це от якраз на межі подобається, не подобається, тому що деякі подобались, деякі не дуже. Оці посилання, вони відносяться як до балади, так і до трилогії, і по суті книга стала таким собі містком. І інколи це було дуже влучно, як, наприклад, з деякими персонажами. Я маю на увазі зараз батьків Катніс, тому що ми дещо про них знаємо з трилогії. Ми, наприклад, знали, що мати Катніс була подругою Мейсі Лі. Але не з всіма персонажами і подіями так спрацьовували. Інколи здавалося, що ну занадто все якось так співпало, і це було більше схоже як якась річ не для самої історії, не для розвитку сюжету, а більше для того, щоб порадувати фанатів, щоб якісь їх очікування виправдати чи щось таке. Тобто якісь моменти були дуже шаблонні, дуже очікувані, а деякі навпаки занадто вибивали з історії і взагалі якось до неї не підходили. Наступне, що мені взагалі не сподобалось, це оці от пісні, вірші, ну я таке не люблю. По-перше, я читаю цю книгу в оригіналі, і це абсолютно нова історія, але це проза, з нею набагато легше. А от з віршами набагато складніше, тому що там часто і лексика, і граматика дивна, а там ще є якийсь підтекст, тобто це купа додаткової роботи. По-друге, це дуже вибиває з ритму. Дуже часто я зависала на цих віршах, щоб розібратися з їх сенсом. Я хотіла зрозуміти, чи там все на поверхні, чи це якісь посилання, алюзія, метафора. І я зрозуміла, що суто для мене ці вірші стали абсолютно мінусом і взагалі ніяким не плюсом, не бонусом. Кожен раз, коли я перегортала сторінку і бачила, що там буде вірш, я така: oh no. Я бачила декілька коментарів щодо цього, тому що деяким людям теж не сподобалось. Не сам факт того, що там є вірші і пісні, а факт того, що їх там забагато. Хтось сказав, що цей вірш про Ленордав, який постійно повторюється в книзі, це такий собі внутрішній монолог Гейміча, хтось сказав, що там взагалі інший підтекст. В будь-якому випадку, навіть якщо ці вірші мають величезний сенс для книги, це точно не мій формат. А так загалом я прочитала цю книгу з задоволенням, фанатам я точно рекомендую почитати, вийшла така цікава історія. І на підтвердження цього свідчать продажі, тому що в перший тиждень продали цю книгу в понад 1,5 мільйона копій по всьому світу, і це якби найбільший дебют всієї серії книг по голодних іграх. Сама авторка Сюзанна Коллінз сказувала, що на цю книгу її надихнула ідея Девіда Юма, шотландського письменника, про непокірність і, за його словами, легкість, з якою меншість контролює більшістю. За словами письменниці, цього разу її зачепила тема пропаганди та сили людей, які контролюють наративи. І це дійсно так, тому що на початку я згадувала, що історія взагалі не відповідала моїм очікуванням, і пропаганда тут відіграє насправді ключову таку провідну роль, і це не тільки цікаво, але якби і very much актуально. Окрім продажів, книга отримала купу позитивних відгуків як від фанатів, так і від критиків, тому можна вважати, що реліз цієї книги був успішний в усіх сенсах цього слова.
Звичайно, що є і критика, і серед основних претензій є повторюваність, тобто те, що авторка наче йде такою протоптаною доріжкою, це знову Голодні ігри, знову арена, знову хтось з 12-го дістрікту і так далі. Це те, яким вона цього разу зобразила Сноу, це те, що цілі Гейміча були доволі суперечливі. Тобто загалом відмічають, що книга вийшла така клішована, багато моментів були очікувані, і часто в таких коментарях також проскальзує таке слово, як fan-service. З певними моментами в критиці я дійсно можу погодитись, але з деякими взагалі ні, і я спробую в наступних своїх відео по цій книзі пояснити, що саме я маю на увазі. Що стосується перекладу "Світанок перед жнивами", то у нас цю книгу традиційно видасть Букшеф, як і всі попередні книги з Всесвіту голодних іграх. І я дуже-дуже-дуже-дуже сподіваюся на те, що вони віднесуться до цього відповідально, тому що для мене видавництво Букшеф в плані голодних ігор — це величезний мінус. Я коли перечитувала Голодні ігри, то докупила собі дві частини українською, і це був просто жах, там постійні помилки, одруківки і помилки, причому не тільки якісь там граматичні, але і сюжетні. Дуже сподіваюся, що вони цей раз докладуть максимально зусиль, і ми побачимо дійсно якісний результат. В видавничих планах у них ця книга зазначена в розділі «Художня література» і позначена як третій квартал 2025 року, тобто плюс-мінус восени на поличках має з'явитись українська версія цієї книги. Книга в оригіналі дуже якісна, це супер обкладинка з нею, а сама вона виглядає під нею ось так, тобто це така тверда обкладинка з тисненням. Тут білі сторінки всередині, тобто, ну, якісно, дійсно чудово, якби тут все є. Побачимо, що нам запропонує Букшеф. Також дещо цікаво, що стосується цієї книги, це те, що її вирішили екранізувати ще до того, як хтось прочитав хоча б одну сторінку з цієї книги. Тобто в успіху цієї книги були настільки впевнені, що вони буквально одночасно оголосили про вихід книги і про екранізацію. Фільм нам обіцяють на екранах кінотеатрів 20 листопада наступного року. Наразі ми вже знаємо про більшість акторського складу, і загалом фанати та інші люди сприймають його доволі позитивно. Було багато спекуляцій щодо того, хто ж гратиме молодого Гейміча. Зараз я бачила деякі претензії до акторки, яка гратиме Ленор Дав, тому що десь в книзі згадувала, що її волосся на сонці грає рудим, і тому вони вважають, що вона має бути білою і з рудим волоссям. Окей, Америка. От, а так, загалом все сприймається доволі позитивно. Суто мені каст подобається, от що-що, а цікаво, який бюджет у фільму, бо актори якби нічого собі. Волдеморт буде грати Сноу, це просто така вишенка на торт, best casting, я вважаю. Та й загалом акторський склад виглядає сильним, я думаю, що фільм дійсно буде цікавим. По суті, це все, що ми знаємо на даний момент. Акторів нам відкривали як просто якийсь такий адвент-календар, і те, що зйомки почнуться дуже-дуже скоро. По суті, можливо, плюс-мінус на Новий рік ми отримуємо щось типу трейлеру. Це все, що я можу розповісти без спойлерів, тому в наступних відео я вже зі спойлерами поділюсь, що ж конкретно мене здивувало в цій книзі, розберу відсилки як на баладу, так і на трилогію. І ще мені дуже хочеться порівняти Гейміча з Катніс. На сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Діліться, чи ви читали цю книгу, які відчуття вона у вас викликала, що вас там в ній здивувало, і взагалі діліться своїми враженнями. От. Ще раз дякую за перегляд. Вам я кажу пока!